В нас було містечко, там більша частина населення була це військові. І я так думала, думала, мені хотілося. І тут так е, прийшов час, це мені було вісімнадцять років, і я думаю, треба йти.
дев'ятнадцятирічна Анастасія – військовослужбовиця сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Дівчина розповідає, коли їй було вісім, війська Р Ф окупували її рідний Донецьк. Тож ще в ранньому дитинстві вирішила долучитись до лав армії.
Ще зі школи казала батькам. Казала батькам, казала друзям, але мені ніхто не вірив, крім, крім папи, насправді. І от е, папа мене підтримав. І все, і так якось зібрались, і недовго думаючи, я пішла.
Анастасія – операторка безпілотників, які перехоплюють ворожі дрони. Дівчина каже, під час першого вильоту їй допомогла підтримка побратимів.
Це було страшно, це було, я не знаю, я боялася, що у мене той дрон упаде, у мене руки трусяться, отут один сидить, отут другий сидить. І каже, Настя, давай, каже, ну в тебе все вийде. І я якось так сфокусувала, ну, ми її вразили, і завдяки ним в мене все вийшло.
За майже півроку служби на рахунку Анастасії вже сім знешкоджених ворожих молній.
О, це пойде, це мені подобається.
У листопаді до бригади доєдналась і двадцятитрирічна Катерина. Дівчина керує бомбером «Вампір».
Після деокупації нашого села я вирішила, що я піду служити, але довгий час з певних причин не могла піти. Дала собі час подумати, чи дійсно я цього хочу, чи я не передумаю, чи може це якесь спонтанне рішення в моєму житті. Але за два роки, <laughs> навіть за три майже, це сто відсотків я вирішила, що я буду.
Катерина розповідає, не один місяць шукала бригаду, яка візьме її саме на бойову посаду.
Бо в деякі взагалі дівчат не брали, в деякі відмовлялися. Тому саме сто двадцять восьма бригада відгукнулася на мій запит. Я одразу знала, що я буду оператором.
Нині дівчина нищить ворожі укриття і техніку. Каже, до небезпеки на позиціях адаптувалась швидко.
Я їздила за чоловіком, це був і Донецький напрямок, і Луганський напрямок, там станиця Луганська була, Курахово, Покровськ. І постійно туди прилітало, і, в принципі, більш-менш звикла до таких умов.
Жінки кажуть, крім адаптації і навичок, важливою в армії для них є і підтримка посестер. Зізнаються, тут її знайшли одразу.
Бо ти от розмовляєш з дівчинкою, ти їй розповідаєш, і вона розуміє тебе, вона була в такому ж положенні, що і ти. І тут не треба підбирати якихось правильних слів. І завдяки цьому, мабуть, це і стає трошки так спокійніше.
Коли комусь треба допомога, або мені, або їй, ми без питань, морально легше. Ну, все одно з хлопцями там не попліткуєш сильно, не обговориш якісь свої особисті там теми.
Катерина каже, нині має за мету знищити велике скупчення ворога. Анастасія ж хоче перехопити ворожий дрон «Привіт». Зізнаються, великих планів не будують, бо на фронті живуть одним днем. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.